Відтепер нові, яскраві та більш якісні ліхтарі освітлюють одну із вулиць правобережжя Кременчука, де сьогодні завершилися роботи з модернізації вуличного освітлення. Загалом працівниками комунального підприємства «Міськсвітло» на вулиці Лікаря Бончука було замінено двадцять шість старих ліхтарів на сучасні лед світильники, які значно економлять електроенергію та покращують видимість на вулицях у темну пору доби.
За дорученням міського голови Віталія Малецького дев'ятнадцятого лютого по вулиці Лікаря Бончука комунальне підприємство «Міськсвітло» завершують роботи по переоснащенню вуличного освітлення, а саме заміна вуличних ліхтарів на нові сучасні світлодіодні, котрі споживають майже втричі менше електроенергії та мають гарну світловіддачу. Минулого місяця було замінено також старий провід на новий сучасний самонесучий ізольований провід. В подальшому ще плануємо проводити роботи на правобережжі міста.
Модернізація вуличного освітлення на енергоефективні лед-ліхтарі має важливе значення в умовах постійних ворожих атак на енергетичну інфраструктуру України. Це особливо важливо під час кризових ситуацій, коли кожен кіловат енергії на вагу золота. Крім того, такі ліхтарі мають довший термін служби та потребують менше обслуговування, що зменшує потребу в частих ремонтах і замінах. Це не лише економить ресурси, а й забезпечує стабільність освітлення на вулицях, що є критично важливим для безпеки громадян. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.